Привіт, друзі! З вами компанія Car 4 Soul. Сьогодні в нас на огляді ще один американсько-японський кросовер, який ви теж полюбляєте купувати в нашої компанії з Америки. Колись до початку повномасштабної війни цих автомобілів заказували просто безліч. А воно і не дивно, чому заказувати якісь седани, якісь Toyota Camry, якісь там Ford Fusion, коли за майже ті ж самі гроші можна замовити середньорозмірний кросовер Nissan Rogue. Чому взагалі купують автомобілі Nissan Rogue? Ну, по-перше, мабуть, це через дизайн. Ви лише подивіться. Ця машина рідко, але займала другу строчку по продажах кросоверів в Америці, бо першу строчку майже завжди займає або Toyota RAV4, або Honda CR-V. Переважно це все ж таки Toyota RAV4, але Honda CR-V теж непогано купують. Але ця машина займає третю строчку. Вона дуже часто конкурувала з автомобілями Hyundai Tucson, який теж іноді займав третю строчку, але вона була точно значно популярніша, ніж, наприклад, джипи Cherokee та Mitsubishi Outlander. Хоча мені це не зрозуміло, особисто мені джипи подобаються більше, тож за що купують саме Nissan? Ну, дизайн ми вже згадали, а ще комплектація. Їх буває всього три. Перша базова модифікація S, так би мовити, S. Вона включає в себе стальні ковані диски, не з колпаками переважно. У вас буде ключик, з якого треба буде доставати лічиночку та заводити машину. У вас буде кондиціонер, у вас буде склопідйомники, у вас не буде камер 360, не буде шкіряного салону, не буде електроляди. Взагалі майже нічого не буде, але буде завжди у вас двигун. Бо двигун у нас майже безальтернативний в Америці. Так, я знаю, що в Україні та в Європі ці машини під назвою X-Trail продавалися майже завжди безальтернативно. У вас буде саме цей двигун в Америці. QR25DE він називається. Це непоганий двигун, чотирициліндровий. Якщо ви будете гуглити, що це саме за двигун, то ви знайдете, що по ньому є якісь неполадки, недоліки, якісь течі сальників, ще щось там, ланцюг розтягується, бо так двигун у нас ланцюговий, але це все переважно до двигунів, які випускалися до 2007 року. Так би мовити, перше покоління, після його оновили. Для 2014 року, коли з'явилося перше покоління саме нашого 32-го кузову Nissan X-Trail або Nissan Rogue, його оновили ще раз, там питань вже мінімум. І така машина, як у нас, рестайлінг з кінця 2016 року, модельний 17-й, ще раз оновлений двигун, і до нього майже нема питань. Але все одно, Ресурс цього двигуна на практиці реально 300-350 тисяч кілометрів. До цього вам треба буде на пробізі приблизно 150-200 тисяч кілометрів, залежно від вашої манери їзди, замінити ланцюг, краще б вам це зробити. І раз на 90 тисяч кілометрів вам треба буде регулювати теплові зазори клапанів, бо того самого пресловутого гідрокомпенсаторів клапанів тут, на жаль, нема. Але є два вали, які міняють фази газорозподілу, і двигун доволі непогано працює екологічно та потужно. 170 або 175 в різних версіях по-різному написано коней, 230 моменту, і для цієї машини, яка важить 1700 кг, взагалі-то цього вистачає. Ще була версія на 2-літровому двигуні в Америці, але там вона була за допомогою 30 кВт електродвигуна, так би мовити, м'який гібрид. Тих версій дуже мало, ви майже їх не знайдете. Ну і так, в Європі були версії на варіаторах, 1,6 дизель, 2-літровий бензин, 1,5 дизель, 1,6 там щось бензин буває, 1,2 турбо. Ні, цього всього в Америці не було, тож у вас майже завжди буде саме цей двигун з варіатором. Непогано ставиться сюди газ, можна експлуатувати, чому ні. Це у вас буде у всіх комплектаціях. Друга комплектація – це вже СВ, як у нас. Вони бувають вже доволі непогані. Буває велюровий салон, це вже було до рестайлінгу. Після рестайлінгу, на жаль, теж просто тканина. Але 100% у вас вже буде двозонний клімат-контроль, вже у вас 100% будуть літі диски, як у нас 17-го радіусу. Бувають ще і 18 диски, але на СВ-шку вони не ставились. І переважно в більшості у вас більше нічого не буде. Але якщо вам пощастить і ви знайдете нафаршировану СВ-шку, то у вас вже буде і безключовий доступ, як у нас, за допомогою клавіші вона або відкривається, або закривається. Якщо побачите ось такі от рогалики на дзеркалах заднього виду, то це вже камери 360. Вони теж є в нашій комплектації. Також в нашій комплектації, якщо трішечки потримати за кнопочку на ключі, бачите, відкривається ляда, а це нам дає доступ 500-літровий багажник, в якому є підвійна підлога, доволі непоганого об'єму, можна скласти сидіння другого ряду і взагалі буде 1500 літрів. В такій конфігурації щось близько 500, але в нас тут, бачите, пол можна зробити вище або нижче, декілька варіантів. Можна поставити всілякі полочки, шухлядки, тут можна багато всього сховати, можна попутно щось відламати, можна скласти все як є. Тож, бачите, полочок всього тут багато, доволі зручно. Тож можете виїхати десь на природу, все розкластися, сидіти доволі зручно. А що в нас там по задніх місцях? Як бачите, позаду в нас дуже багато місця, багато простору над головою, а це все через те, що в нас є непоганий набор регулювань. Ми можемо трошки здвинути сидіння вперед і все одно ще залишиться дуже багато місця. Також у нас можна міняти нахил спинки. От зараз він зроблений максимально, і тут взагалі куча місця, але можна зробити спинку більш горизонтальною. Теж непогано, теж можна так їздити.
У нас, на жаль, в нашій комплектації нема тут ніяких розеточок, є декілька підстаканників підлокітнику, є вентиляція, є підсвіточка. Не ледівська, але непогано світло світить. Є декілька кармашків, це теж плюс. Не у всіх комплектаціях вони були. Наприклад, в базовій комплектації S цього не буде. Пішли вперед. Щодо передніх сидінь. Ну, як бачите, в нас є ключик, куди покласти. Сюди ж можна покласти і смартфон якийсь ваш. Є підігріви сидінь, є двозонний клімат-контроль. До речі, звичайний кондиціонер виглядає майже так само. Тож не будьте обмануті. Приблизно так в нас виглядає мультимедіа-система, так як в нас комплектація СВ на багатьох допах. У нас є камери 360, які навіть показують траєкторію. Бачите, коли я там кермую трішечки, вона показує, змінює нахил, куди я буду їхати. Це вже доволі непогано. В нас є кольоровий дисплей, який теж тут все показує, тут теж можна багато чого змінювати. Там тут у нас є витрати палива, 8,3 щось середнє, так, компас у нас є, яка музика грає, тиск в колесах та таке інше. У нас є два колодця, один показує тахометр, інший спідометр, зручне кермо. В дорестайлінгу воно взагалі інше і не таке зручне. Можна відрегулювати все це і по нахилу, і по наклону. Я маю зріст 180 см і вагу понад 95 кг, і я відсунувся максимально далеко. Щоб сістися зручно на кермі, мені довелося використати всі можливі діапазони. Тож, якщо ви зростом трішечки вище, ніж я, можливо, вам буде тут не також і зручно. У вас тут є той самий ножник. Також у нас є клавіші Спорт та Еко. Тут у нас внизу у нас є клавіші паркувального режиму, кнопочка відкривання задньої електроляди, це теж преференція нашого режиму, кнопочка підігріву керма, є очечничок і дуже великі козирки з дзеркалами і підсвіточками. Взагалі-то в машині сидіти зручно, пластик зверху м'який, але все одно тут щось трошки десь поскріпує. Знизу м'якого пластику немає, воно все якесь, ну, таке японське, по-нісановськи зроблено, не регулюється ніяк підлокітник, пластик, ну, тут щось наче зроблено, наче це шкіра і строчка, але ну, якось воно так, ну, не дуже якісно. Тож це точно не преміум, це все ж таки дешевий, але японський автомобіль. Тож, якщо вам хочеться саме такий японський автомобіль, то в описі під цим відео ви знайдете наш телеграм-канал, там є багато варіантів автомобілів, в тому числі такі автомобілі, як Nissan Rogue, там теж можна знайти. Ну а якщо вам ще цікаво, як ця машина їде, не перемикайтесь, ми користуємось пасками безпеки та їдемо перевіряти, як воно їде. Ну що, друзі, давайте перевіримо, як же їде Nissan Rogue.
Обов'язково пристебніться паском безпеки. Як бачите, в нормальних машинах нема навіть тих заглушок. Але є камери. І ось якщо вам треба десь виїхати, де вузенько, як у нас, то вам, мабуть, може стати в нагоді така система, завдяки якій, бачите, навіть передній габарит прописується, як він буде їхати. Дуже зручно. Навіть якщо ви не вмієте їздити так само, як я, ви зможете впоратись з цим автомобілем. Ну, його не те, щоб можна вважати прям таки великим автомобілем, але це середньорозмірний все ж таки кросовер, бо є машини значно менше. Той самий Suzuki SX4, який стоїть попереду перед нами, він значно менший за габаритами. Але все ж таки це останній такий середньорозмірний кросовер, якого немає на 7 місць. Бо, наприклад, той самий Mitsubishi Outlander, який, як я вже казав, має ту саму коробку перемикання передач, він вже буде йти, буває, в семимісних версіях. Як же їде Nissan Rogue? Ну що, друзі, це типовий японський кросовер. Приблизно так само по відчуттях працює підвіска в Mitsubishi Outlander і приблизно так само в Toyota RAV4. Якихось особливих відмінностей в цих машинах, чесно кажучи, нема. Це завжди щось таке трошки жорсткувате, непогано, в принципі, кероване, але підвіску завжди ви будете чути. Тобто роботу підвіски, як воно відпрацьовує на якихось там дрібних ямках, все це ви будете відчувати це завжди. Так, кліренс 210 мм вам дозволяє їхати, майже не розбираючи, яка у вас там під колесами дорога, але все одно ви все це будете відчувати. Машинка жорсткувата. Але це нам дає не тільки те, що ви просто відчуваєте і чуєте всю роботу підвіски, а ще й непогану керованість. Звісно, з поправкою на те, що це все ж таки кросовер. Тобто, що я маю на увазі? Ну, той самий Cherokee, він буде м'якіший та плавніший в своїх повадках. Але, як на мене, саме керування тягою в Cherokee трішечки приємніше за рахунок того, що там все ж таки автомат. Наша коробка варіатор – це той самий варіатор Jatco, на який всі мають якісь нарікання, і на який було більше за всього нарікань по цій машині, бо взагалі та машина дуже надійна. І після рестайлінгу 2017 року всі ті недоліки, які були спочатку з 2014 року, там якісь косяки були по електриці, по рульовому керуванню, по саме рульовій рейці, по якихось там прокладочках, по двигуну, все це було виправлено, але варіатор, проблема з ним лишилася, хоча його і оновили, і так, начебто проблем там якихось стало менше, але він все одно перегрівається, якщо ви будете по трасі на ньому навалювати там 150-160 км на годину. Він того не любить. Навіть компанія Nissan в Америці запровадила сервісну компанію, на якій вони Ну, майже вимагали від своїх власників, що якщо ви хочете продовжити життя своєму кросовері на варіаторі, то вам треба обов'язково встановити додаткову систему охолодження, додатковий варіатор, додатковий контур, щоб рідини в коробці стало більше, і начебто від цього вона живе довше та краще. Але це все робилося за гроші власників, не за кошт компанії Nissan. Тож, якщо ви собі купуєте машину, треба перевірити наявність такої системи, бо якщо її там нема, ліпше її все ж таки встановити. Бо дійсно є момент, якщо ви хочете їздити довго по трасі на великих швидкостях, там 130, 140, 150, коробка того не любить. Якщо ви будете їздити в рамках правил чинного законодавства України, питань до неї начебто не було. Але знову ж таки до пробігу 200-250 тисяч кілометрів. Хтось доїжджає і більше, але зазвичай це 200-250, і коробка не починає вимагати якогось певного ремонту. За скільки ви проїдете ці самі 200-250 тисяч, скільки ви наїжджаєте за рік? Ну, наприклад, власники цієї машини наїжджають за рік приблизно 20 тисяч кілометрів. Сьогодні в нас на одометрі 100 тисяч кілометрів, там 101 тисяча. Це означає, що попереду їх ще чекає приблизно 5-6 років безпроблемної експлуатації їхнього Nissan Rogue. А далі так, можливо, треба буде щось робити з тою самою коробкою Jatco. Але як часто сьогодні, ну, люди змінюють автомобілі? Ну, наприклад, я свій автомобіль хочу зараз змінити, я на ньому приблизно 3 роки їжджу. І це, мабуть, ну, максимум. На сьогодні 3-5 років більше ніхто на Україні на машинах не їздить, всі намагаються щось оновити, освіжити, бо технології не стоять на місці. Ну, той самий екранчик, коли машина з'явилася в 2014 році, ну, це було щось неймовірно. Можна увімкнути тут навігацію, камери, мультимедіа-система, це було дуже круто. На сьогодні цей тачскрін, ну, це вже щось, ну, таке застаріле. Він не дає нам щось керувати, поки ми їдемо, але все одно. Був він непоганий, але лише до 2014 року. Для 2015 року ще він був доволі прикольний, але сьогодні 24-й. Так, те, що в нас є камери 360, є вже можливість оглянути, як ми там повертаємо колесо. Як бачите, у нас малюються лінії, куди ми їдемо. Це все дуже зручно, але, знову ж таки, на сьогодні на автомобілях більш свіжих, там з 2020-2021 року і далі, це все виглядає ще крутіше. Двохзонний клімат в комплектації СВ, так, супер прикольно, але на сьогодні є вже системи, які, ну, більш якось прикольно працюють і так далі. Ну тож, як бачите, ми переїжджали переїзд. Так, кліренс 210 мм дозволяє нам глотати всю цю підвіску, невзгоди наших українських доріг без питань. От, бачите, у нас тут блікає система сліпих зін Нін Марін, вона нам підказує, що там є у дзеркалах ще щось, що ми, може, могли не побачити. Взагалі-то машина непогано прискорюється, класно реагує на педаль акселератора і Непогано стоїть на дорозі. Можна взагалі не триматись за кермо, навіть на поганій дорозі машина їде як по рельсах. Це прикольно, це зручно. Машина дозволяє трошечки побешкетувати, але єдине мене для вас така рекомендація: не треба цього робити дуже часто, бо знову ж таки варіатор того не любить. Питань до двигуна у вас 100% не буде, навіть якщо він буде у вас працювати на газу, незважаючи на те, що в нас, на жаль, нема регуляторів, ой, нема цих гідрокомпенсаторів. Чомусь всі люди, коли питають там, чи можна встановити газ, додатково питають, а чи є там гідрокомпенсатори, бо якщо є, це ж такий геморой. Але рекомендація заводських даних щодо регулювання цих теплових зазорів клапанів, так як у нас нема гідрокомпенсаторів, їх треба таки регулювати раз на 90 тисяч кілометрів. Якщо ви встановили газ, окей, треба цей інтервал скоротити вдвічі, 45 тисяч кілометрів. Це все одно 2-3 роки експлуатації. Для когось це один рік, а для когось це 2-3 роки. Тож один раз на 2-3 роки витратити там $50 на регулювання цих теплових зазорів, це, я вважаю, не є проблемою. Але на газу ви можете добряче зекономити. От зараз ми їдемо на бензині, ми не їдемо агресивно, ми їдемо спокійно. І вказувач витрат палива нам показує, що в нас витрати палива менше 10 літрів на 100 кілометрів. До цього я спробував їхати трішечки агресивно, він мені показував 13 з копійками літрів на 100 кілометрів. Тож, правда, буде у вас десь посередині. Якщо ви будете просто їздити містом, у вас буде приблизно 10-11 літрів витрата палива по місту, і це все не в останню чергу завдяки все ж тому варіатору. Бо, наприклад, на тих самих автомобілях Jeep з автоматичною коробкою перемикання передач, яка має аж 9 ступенів, у вас все одно буде на літр півтора, а то й на 2 більше витрата палива, ніж тут. Так, воно наче й працює приємніше, там перемикаються передачі, все. Але наш варіатор після рестайлінгу теж вміє імітувати передачі. Ви можете навіть перевести його в ручний режим. Зараз у нас сьома передача. Якщо б у нас була комплектація SL, тут можуть навіть бути підрульові пелюстки, але я можу це скидувати передачі просто отак, дивіться. Оп, і четверта. Оберти плавнесенько так підбираються до якоїсь там певної передачі, бо це все ж таки імітація, це нема фізичних передач, там все одно це варіатор. Але він начебто вміє до якоїсь певної міри тримати якісь оберти і давати вам змогу, так би мовити, побешкетувати на дорозі. Знову ж таки, ми б цього вам не радили робити, але можна те зробити. Чому взагалі сьогодні всі ставлять собі варіатори? Ну, наприклад, попереду перед нами їде Honda CR-V, і в неї теж варіатор. Позаду у нас був Subaru Legacy чи Outback, що це таке було? А, може, це був Forester, взагалі Forester. То там теж стоїть варіатор, розумієте? На Mitsubishi, на Outlander, на Outlander Sport теж сьогодні стоїть варіатор.
Дві причини є, чому ставлять саме варіатор на такі автомобілі сьогодні. Начебто це кросовер, має бути щось витривале, але ні. Кросовер — це все ж таки не бездоріжник, це машина кросовер, тобто перехрестя жанрів. Перехрестя жанру універсал і перехрестя з жанру, ну, такого, як он там Nissan Navara стоїть, тобто повноцінний бездоріжник, так? Це перехрестя, тому це машина, яка може виконувати функції і універсала, бо має зручний кузов універсал, і трошки має функції бездоріжника, бо машина трошечки висока. Ті самі тести компаній деяких авторитетних журналістів, які проводили на початку, коли з'явилася ця машина на бездоріжжі, якісь тести, виявили, що, до речі, автомобіль Nissan Rogue навіть в цьому поколінні непогано себе показує на бездоріжжі. Але все одно, якщо ви будете довго насилувати його на бездоріжжі, муфта, яка передає момент на задню вісь, таки перегріється, варіатор перегріється, ваша машина стане і буде просити у вас відпочити. Тож, друзі, компанія Car4Soul точно радить вам купувати автомобіль Nissan Rogue, якщо ви хочете на неї просто їздити містом і експлуатувати його як городську міську машину. Непогана, зручна машина, чому б ні. Нам особисто не дуже подобається саме Nissan. За ці гроші ми порадили вам звернути увагу більше на щось інше. Ну, наприклад, нашій компанії дуже подобаються автомобілі марки Jeep. Вони коштують приблизно тих самих грошей. Але якщо вам хочеться чогось японського, то чому б ні? У вас не буде на дуже багатий вибір, бо той самий Toyota RAV4 або Honda CR-V набагато дорожче, ніж Nissan Rogue. Mitsubishi Outlander теж трішечки, але все ж таки зазвичай дорожче. Невідомо чому, бо має той самий варіатор, приблизно ті ж самі комплектації, або навіть трошечки гірше, ніж у Nissan, і приблизно ті ж самі повадки, ту ж саму відсутність шумоізоляції, ті ж самі повадки по керуванню,
Він має 7 місць.
але в Nissan Rogue немає 7 місць. Ну, точніше, до рестайлінгу були деякі версії, в яких таки було там ще додатковий диванчик з двома місцями, але місця там зовсім нема. Той самий Mitsubishi Outlander просто більший по габаритах, тому там є де розміститися всемером. В Rogue нема. Але машина прикольна, підкупає своїм дизайном. Всім подобається саме дизайн автомобілів Nissan Rogue. Саме через це його і купують. А якщо додати до цього непогану ціну, сьогодні такі варіанти рестайлінгові можуть вийти вам в бюджет від 12 тисяч доларів. А варіанти до рестайлінгу ми б вам на сьогодні вже взагалі не радили розглядати, бо машина більш стара по роках і там якоїсь економії в грошах точно вже не буде. А от гарний рестайлінговий Rogue можна привести в бюджет від 12 тисяч. Нагадую, є три комплектації S, SV та SL. Дуже рідко трапляється ще й автомобіль гібридний на 2-літровому двигуні, але зазвичай це буде все те саме, що і у нас. Тобто 2,5 двигун, QR, що то там SR25DE, щось таке він там називається. Той самий варіатор Jatco, Там щось чи 16, чи 17 його модифікація, він якось так називається. І все це у вас буде або на передньому, або на повному приводі. В будь-якому разі ціна буде приблизно від 11-12 тисяч доларів самий старт. Менше сьогодні цю машину навряд чи вдасться зробити. Ви скажете, на що її купувати під замовлення саме з Америки? Вони ж на авторія коштують приблизно тих самих грошей. Так, на жаль, на деяких автомобілях сьогодні зекономити прямо по грошам вам навряд чи вдасться. Але якщо ви хочете для себе перевірену машину, в якій ви будете впевнені, що вона була зроблена якісно, що вона була куплена з мінімальним пробігом, з мінімальними пошкодженнями, а коли у вас варіатор Джатко, це таки має сенс в цьому, треба купувати все ж таки машину з мінімальним пробігом, то для цього вам треба підписатися на наш канал, на наш YouTube, або перейти за посиланням в описі під цим відео на наш телеграм-канал, де завжди ви можете знайти найкращі варіанти автомобілів, які експерти компанії Car4Soul підбирають саме для вас. А ми, друзі, були дуже вдячні вам, що ви додивились до цього моменту відео. З вас лайк та підписка. Та напишіть, будь ласка, в коментарях, яку б ви собі машину купили приблизно за бюджет 12-13 тисяч доларів. Це був би все ж таки Nissan Rogue, може Jeep Compass, може Jeep Cherokee, може Mitsubishi Outlander. Або це була б якась інша машина. Може, якийсь седан би ви б собі взяли. До речі, той самий Forester теж можна взяти в бюджет 12-13 тисяч доларів приблизно цих років. Не на всі з цих машин можна встановити ГБО, але тут у нас його і нема. Можна їздити дорого багато і на бензині. Тож, друзі, вдячні були вам. Гарного дня, до нових зустрічей.